Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вашій увазі представимо домашню наливочку "Дубівка", яка є чудовою альтернативою коньякам. Набагато смачніше, ароматніше. І подивимось, як її сьогодні зробити. Бачимо в неї такий гарний янтарний колір. Дуже легенько п'ється, чудово, без наслідків для здоров'я. Ваше здоров'я, і приступимо. Для цього нам знадобиться горілочка домашня, можна вибрати будь-яку, яка вам подобається, вам смакує. І такі інгредієнти нам знадобляються. Паличка кориці, 2-3 зірочки бадьяну, 20 грам французького дуба середньої прожарки, для кольору і для смаку було чудово, мускатний горіх, буквально трішки, там, дрібку дві натираємо. Для основи беремо 2,5 літри горілки, яку ви полюбляєте, або домашньої дистиляту. Отак такий результат у нас виходить. Накриваємо кришечкою, можна вакуумною, буде швидше готуватися, можна звичайною. Під вакуумною буде достатньо тижня одного. А якщо під звичайну кришку, там 10-14 днів в темному місці. Бажано раз на 2 дні взбовтати, перемішати, щоб більш інтенсивніший колір утворювався. І так, готово. Така красота в нас виходить. Беремо закусочки, беремо нашу дубівку смачненьку та куштуємо.
Ваше здоров'я! Настояночка вийшла чудова. Гарного вам дня. Дякую за перегляд.